У Сумах вибухнув автобус. Транспортний засіб саме повернувся із рейсу і зайняв своє місце на парковці. Аж раптом щось рвонуло. Одразу зчинилася пожежа. Дивом у салоні, окрім водія, не було пасажирів. Полум'я перекинулося на інші автівки, які стояли поруч, і знищило їх вщент. На місці події була наша Анастасія Комендантова. Вона розповість, скільки транспорту постраждало і що послугувало причиною вибуху.
Близько дев'ятої години вечора люди почули вибух. Видно його було навіть на Харківську, але що трапилося, люди не зрозуміли. Коли з'ясувалося, горить автопарк на Білопільському шосе.
О двадцятій тридцять вибухнув автобус, який того вечора повернувся до Сум із Курська. Водію викликали швидку, але від госпіталізації чоловік відмовився. У цей час полум'я перекинулося на мікроавтобус, який стояв поряд, і знищило його вщент. Пройшло кілька хвилин і загорілася маршрутка «Рута». Приборкували полум'я рятувальники більше ніж годину. Після такої масштабної пожежі від автобуса, який вибухнув, залишився лише каркас. Очевидці висувають попередні версії причин спалаху.
Виникла пожежа е, десь із багажного відділення, приблизно так. Може бути, щось в багажнику залишили, може, ще щось. П- Сказати, що там щось було, ми не скажемо.
Не на камеру нам повідомили, що, ймовірно, вибухнув паливний бак. Згорів ущент і мікроавтобус, який стояв поряд. Та цікаво, що у його салоні після пожежі залишився каркас від контейнеру. Він місткістю в тонну і говорять про те, що у ньому перевозили соляру, яка й спалахнула. Саме цим пояснюється страшне полум'я і неможливість рятувальників швидко загасити пожежу. Маршрутка «Рута» згоріла частково, але її експлуатація поки неможлива.
Ускладнювало гасіння те, що з рути, обладнаної газобалонною установкою, відбувався витік газу з подальшим його горінням. У Ікарусі, окрім безпосередньої пожежі в салоні, також відбувалось горіння дизпалива, яким був повністю заправлений бак автобуса.
Справжні причини загоряння правоохоронці ще з'ясовують, однак це вже не перший випадок, коли транспорт, який перевозить пасажирів, згорає дощенту. Відтак, подібна ситуація трапилася у січні. Тоді маршрутка за номером шість саме закінчила рейс і вибухнула. Дивом ніхто не постраждав. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.